Дорогі мої тільці, я вітаю вас на моєму YouTube-каналі Твій Таролог, я Діана Богданова, і зараз ми з вами подивимося таро-розклад на місяць жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, і починається він з сонячного затемнення другого жовтня. Сонячне затемнення закриває коридор е, затемнень осіннього періоду. І хочу сказати, що в жовтні місяці можуть бути якісь такі ситуації, які будуть, які, які будуть вирішуватись, які будуть, знаєте, можливо, десь фатальними, можливо, десь трошки доволі емоційними, де вам прийдеться буде якесь, можливо, рішення приймати дуже спонтанно. І зараз хочу витягнути карту для вас, тільці, на сонячне затемнення другого жовтня. Отож, тільці, карта для вас. Сонячне затемнення, друге жовтня, карта Мір, двадцять перший старший аркан. Дійсно, якийсь певний цикл вас буде закритий, і ви будете розуміти, що ви переходите, тільці, на новий рівень, що вже так, як було, не буде, що ви самі внутрішньо розумієте, що ви змінилися, що ви, можливо, десь подорослішали, стали, можливо, десь трошечки жорсткіші, можливо, ви по-іншому дивитеся на світ, можливо, перед цим або в період коридору затемнень сталися певні, певні ситуації, які вам показали, так, що, вони, ну, що ви не можете бути таким або такою, якою, яким ви були перед цим. Карта двадцять перший старший аркан Мір, вона ще може бути, ну, говорити про те, що ви знаєте, або ваша робота буде виходити, можливо, за межі, не знаю, там, буде збільшуватися, або про вас дізнається більше людей, або ви вирішите, що ви хочете, не знаю, там, працювати в онлайні, розширювати свою аудиторію, чи працювати, не знаю, там, з кимось з іноземними партнерами. Так, дорогі мої тільці, карта Мір – це старший аркан, який говорить про те, що немає нічого неможливого. От коли ви дивитеся, ну, типу, на світ, і ви не бачите, не знаю, там, океану кінця і краю, так, отак і карта Мір, і так і в житті. І по цьому сонячному затемненню, яке може ще, знаєте, не тільки в жовтні, а на наступні півроку, так, до березня місяця, ще можуть бути доволі такі зміни, що за шість місяців ви можете навіть або переїхати, чи змінити місце життя, змінити місце роботи. Це може статися дуже так, знаєте, швидко, незрозуміло, і вам прийдеться приймати рішення отак, ну, дуже спонтанно. Ну, дорогі мої тільці, ця карта дуже сильна, дуже потужна, і коли вона випадає ще, напевно, в період затемнень, тому, знаєте, це таке мікс-комбо, яким скористатись обов'язково треба і обов'язково щось серйозне в житті програється. І давайте зараз ми подивимося загальну картину для вас, дорогі мої тільці, на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. І перша карта для вас.
П'ятірка жезлів. Так, можливо, в жовтні вам буде моментами нелегко, тому що вам прийдеться е, десь моментами, знаєте, показати свою силу, показати свій характер, можливо, десь, знаєте, доказати, що ви в чомусь кращий, краща. Десь, можливо, будуть якісь виникати суперечки в чомусь, тому що п'ятірка жезлів – це коли йде боротьба. Можливо, у вас десь буде якась внутрішня боротьба. Е, це також може говорити про це, так? Не обов'язково там, що виходити і там з кимось сперечатися, так? Можливо, десь ви будете собі внутрішньо сперечатися в собі, тому що, знаєте, якась буде ситуація, коли, ну, буде тяжко прийняти якесь рішення, ви будете розуміти, як мені, що мені правильно зробити. Дорогі мої тільці, завжди розумійте, що п'ятірка жезлів – це може бути якась трошки кризова ситуація, яка, знаєте, вас винесе на новий рівень. Тобто вам потрібно зрозуміти, що не завжди, Е, ну, типу, можливо, в цей момент ви будете розуміти, ну, чому, чому зі мною, чому для мене, можливо, це тяжко, можливо, я для себе багато взяла, взяв на себе, набагато нагрузив. Е, можливо, навіть, знаєте, ця карта може говорити напряму, е, карта екзамену, це ще може відповідати, що потрібно якісь здавати екзамени. Ну, це карта, коли треба щось комусь доказати, або собі щось доказати, або, ну, типу, з кимось боротися. Можливо, навіть карта змагань, можливо, хтось, дорогі мої тільці, в жовтні місяці поїде на змагання і буде доказувати, ну, типу, свою силу, або навіть, ну, типу, напряму, ну, типу, в такому спорті, так? Тому жовтень місяць такий, побачимо. Побачимо далі, що може бути. Е, дев'ятий старший аркан «Отшельник». Зрозумійте, дорогі мої тільці, у вас багато мудрості і багато м, знань всередині собі. Тому яка б ситуація, не знаю, там суперечок, змагань з кимось, екзаменів чи ще чогось, яке би не було б рішення, чи взагалі що би не трапилося в жовтні місяці по отшельнику, можливо, після якогось определеного періоду ви трошки захочете піти, ну, типу, зануритися в себе або трошечки відійти назад і ніби трошечки, знаєте, як відпочити чи заспокоїтися, бо, можливо, перед цим якийсь був дуже бурний такий період емоційний, так, дорогі мої тільці. Карта «Отшельник» ще говорить про те, що а, ви можете ніби як когось навчати, ви можете комусь, ну, типу, давати, передавати якусь інформацію, тому що карта «Отшельник» – це карта мудреця, це карта людини, яка вже, знаєте, доволі така зріла, яка вже може спокійно передавати знання. Тому якщо тільці ви хочете, не знаю, там, чи запускати, бачите, по карті «Мір» і «Отшельник», ще може бути таке, що ви вирішите запускати якийсь онлайн-проект у жовтні місяці. Тому що карта «Мір» – це розширення горизонтів, да? Тобто виходите та, там, в інтернет, показувати свої знання. По карті «Отшельник» ви спокійно можете так передавати свої знання, бо, типу, бо, бо ви розумієте, що ви вже накопичили це і ви можете це робити. Тому жовтень місяць він такий для вас, тільці дорогі.
Доволі цікавий, знаєте, як то кажуть, як свій корабель назвеш, так він і попливе, залежить вже від вас. Двійка пентаклів. Е, знаходьте баланс. Знаходьте баланс, тільці, тому що ви можете моментами втрачати десь себе або втрачати, можливо, відчуття спокою, може десь відчуття свободи, можливо, вам іноді здається, що ви дуже пішли, не знаю, в роботу, дуже пішли в сім'ю, що ви дуже, не знаю, там втратили себе в стосунках. Баланс. Також затемнення другого жовтня – це Терези. Баланс у всьому. Коли двійка пентаклів, можливо, будуть і вже в жовтні місяці якісь непередбачувані витрати, і вам треба буде також, ну, типу, збалансувати. Можливо, там, ну, не знаю, побачили якусь дорогу сумку, але задумайтеся і, ну, типу, не, ну, не витрачайте, бо, можливо, там за, за декілька днів якась поломка, <laughs> поломка чогось, і ви зрозумієте, блін, нащо я купила сумку, бо зараз мені треба щось там поремонтувати, так? Ну, це банальна життєва така ситуація. Тому, дорогі мої тільці, по двійки пентаклів, в фінансовому плані балансуйте, не йдіть в ноль, не йдіть в банк. В жовтні місяці цього робити ще поки не треба, тому що в нас і ще Плутон трошки ретроградний, так? Який буде трошечки, знаєте, так давити в ці всі, в цій ситуації. Тому в плані фінансів, ну, будьте такі трошечки обережні. Або, можливо, ви вже забагато витратили і в жовтні місяці будете так балансувати, тому що ви вже, ну, перед цим доволі витратилися, так? І останню карту для вас, дорогі мої тільці. Карта сила, восьмий старший аркан. Вам все під силу, розумієте? Просто головне дійсно розподілити, розподілити свої ресурси, дорогі мої тільці. Не потрібно, знаєте, бадатися, от як тут, знаєте, оцей з биком, доказувати, що я сильніший, я можу. Дійсно, ви можете, але моментами просто е, не треба доказувати комусь, не треба доказувати собі. Карта сила, вона ще іноді говорить про те, що іноді треба краще відпустити якусь ситуацію чи когось, і нехай воно іде своїм шляхом, тому що була, ну, в мене, в мене програвались такі ситуації з клієнтами, що карта сила, коли, знаєте, людина бадається, бадається, да, я можу, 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 потім просто все, в неї сил немає, і все, вона відпускає, і потім просто все дуже легко вирішується. Тому, якщо, дорогі мої тільці, у вас в жовтні місяці буде якась така ситуація, що ви будете розуміти, що ви все, вже щось тягнете, розумієте, що ви вже просто втомились, відпустіть. Вирішиться все само собою. Іноді просто, щоб вирішилося, треба відпустити і йти далі. Це був таро-розклад для вас на жовтень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та побачимося в наступних відео. Пока-пока!